В ніч на друге липня Росія атакувала Україну. Зокрема, зранку армія Р Ф обстріляла Харківщину, внаслідок чого у селищі Козача Лопань пошкоджено житловий будинок. Унаслідок нічного обстрілу Херсона зруйнований триповерховий головний корпус вищого навчального закладу, повідомляє ГУ Н П в Херсонській області. Нідерланди надали дозвіл на експорт двадцяти чотирьох винищувачів Ф шістнадцять і сім двигунів для цих літаків. Відповідний лист опублікувала Палата представників. За добу Росія у війні проти України втратила тисячу двісті вісімдесят військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот сорок п'ять тисяч дев'яносто військовослужбовців.
На Дніпропетровщині двоє правоохоронців під час чергувань на блокпосту займалися поборами з водіїв. Вони зупиняли автівки за порушення правил дорожнього руху, але замість оформлення штрафів пропонували дати їм від трьох до двадцяти тисяч гривень. Сума залежала від виявленого правопорушення. Так звану винагороду брали або готівкою, або переказом на картку родича. Д Б Р зафіксувало сімнадцять епізодів отримання правоохоронцями грошей на суму двісті тисяч гривень. Їм та родичу оголошено підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою у складі організованої групи. За таке можна позбутися волі на строк до десяти років.
На Житомирщині скеровано до суду обвинувальний акт стосовно так званого смотрящого за Коростишевом і членів його родини, матері та дружини. На підставі зібраних Ес Бе У доказів їм інкримінується самовільне захоплення земельної ділянки та її незаконна забудова, вчинені групою осіб. У ході документування злочинної організації правоохоронці заблокували також один із шляхів фінансування її лідера – смотрящого за Коростишевом. Встановлено, що без жодного дозвільного документу статусний зловмисник вирішив розширити свій родинний бізнес – великий готельно-ресторанний комплекс поблизу Коростишева. Співвласницями закладу є матір фігуранта та його дружина. Розташований він на земельній ділянці площею нуль цілих сім десятих гектара, придбаній родиною ще у дві тисячі двадцятому році.
Спільники самовільно розширили площу комплексу відпочинку більш ніж удвічі, доєднавши по периметру власної ділянки державний ліс і прибережну захисну смугу озера, де будівництво взагалі заборонено чинним законодавством. Надалі вони огородили незаконно захоплене, облаштували ландшафтний дизайн та розпочали його забудову котеджами для відпочиваючих, господарськими будівлями, причалами тощо. Наразі досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Але цей факт лише один із епізодів злочинної діяльності смотрящого за Коростишевом і підпорядкованих йому бойових осередків. Служба безпеки разом із Національною поліцією блокувала діяльність організованої ним потужної злочинної організації минулого року у ході багатоетапної спецоперації. Ця банда упродовж декількох років тримала в страху мешканців регіону, викрадаючи, катуючи та погрозами і залякуваннями, вимагаючи гроші та майно у людей. Нагадаємо, що нині в Корольовському районному суді міста Житомира розглядаються матеріали справи стосовно лідера та інших фігурантів злочинної організації.
На церемонію офіційного відкриття пам'ятника Івану Сльоті запрошується дружина, заслужена артистка України Валентина Сльота та скульптор Дмитро Войтович.
У Житомирі другого липня відбулося урочисте відкриття погруддя Івану Сльоті, відомому хоровому диригенту, художньому керівнику Поліського державного ансамблю пісні і танцю «Льонок», автору музичних і поетичних збірок та почесному громадянину Житомира.
Час минає, а Іван Сльота залишається з нами в своїх поезіях, піснях, спогадах. З роками більше стає його значення, велич. Я щиро дякую Збройним силам України за те, що вони дають нам можливість провести цей захід. Попри військовий стан, життя продовжується, все для перемоги.
Слова і музика, які писав наш славнозвісний земляк Іван Сльота, вони далі продовжуються кодом вписуватись в нас, в українців, в наше підростаюче покоління. Саме за цей код зараз проливається кров на півдні і на сході нашої країни. Але ми завжди повинні пам'ятати нашу культурну спадщину для того, щоб ми могли ідентифікуватися як держава.
Він у своїх віршах, піснях оспівував людей, людей праці, оспівував поліську природу, оспівував людську душу так тонко, як він, і всі якості душі, мабуть, мало кому із композиторів і творців вдавалося це зробити.
Освячуємо цей пам'ятник на честь раба Твого, слуги Твого Івана. Хочемо цією пам'яттю нагадати про заслуги Його, нехай приклад його життя знаходить в нас все найкраще, шанувати культуру українську, шанувати Господа, Бога, сумлінніше виконувати наші обов'язки перед Богом, Церквою, Україною, через Ісуса Христа Господа нашого. Амінь. Благословляється пам'ятник цей окропленням водою цією освяченою.
Історик Геннадій Махорін каже, що відкриття пам'ятника Івану Сльоті – визначна подія для Житомира.
Іван Михайлович Сльота, він відродив льонок, його, от, і він набув такої слави всеукраїнської, навіть європейської слави. І тому Іван Михайлович Сльота – це людина дуже шанована, легендарна постать.
А льон цвіте синьо, синьо, а мати йде назустріч сину.
Погруддя встановили у сквері на розі вулиць Івана Сльоти та Шевченка. Іван Касивак, Олег Сіпоренко у центрі подій С Т В. Екскурсії, майстер-класи, фізичні активності та творчі майстерні. У Житомирі добігла кінця перша зміна пришкільних таборів, директорки яких розповіли про діяльність та нововведення в програмі цього року.
Кропітка робота була проведена напередодні відкриття табору. Наприклад, ми в нашому ліцеї запланували тематичні дні. І протягом чотирнадцяти днів величезна кількість цікавих заходів. Частину була вже показана і квести, і майстер-класи, і різноманітні пригоди, і різноманітні е, уявні подорожі, віртуальні подорожі, різноманітні творчі майстерні у нас працювали. Дітей все дуже захоплювало. І кожного дня, коли вже всі йшли додому, було наступне питання: а який завтра день? До чого ми будемо готуватися завтра? Чи у нас день буде калейдоскоп творчості, чи у нас день, що я знаю про тварин?
В цьому році дуже багато було дітей, триста сім діток, це шістнадцять загонів, більше сорока вчителів працювало. Різні в нас були Заходи. До нас приїжджали Де Ес Ен Ес, поліція, кінологи, ну і, звичайно, наші військові, які ми дуже вдячні. Ми в таборі дуже багато розвивалися, дуже багато в нас різноманітних було заходів. Це приїжджали до нас і Тесла-шоу, хімічне шоу, кріо-шоу, і планетарії, і цирк. Ми кожен день у нас були кольорові дні.
Оскільки саме влітку ми можемо дати дітям можливість щось побачити, відвідати, а потім все це обговорити або створити якийсь проект, або зробити відео. Тобто вирішили навчати їх по-новому. Ми сподіваємося, що цьогорічний досвід дасть можливість на наступний рік збільшити, зацікавити наших кемперів, і вони збільшать кількість бажаючих.
Сніданок і обід в пришкільних таборах коштує дев'яносто сім гривень вісімдесят копійок, проте не всі батьки платили повну вартість, зазначила заступниця міського голови Марія Місюрова.
Статистичні дані, але вони досить вагомі, тому що практично п'ять тисяч дітей в цьому році у нас відпочили в наших таборах. Це було чотирнадцять робочих днів і шестигодинне перебування. Хочу сказати, що практично більше половини, це дві тисячі сто тридцять вісім дітей, дітей, вони були на сто відсотків звільнені батьки від плати за харчування, враховуючи пільгові категорії. п'ятсот тридцять шість дітей, які на сімдесят відсотків були звільнені від плати, і дві тисячі п'ятдесят три дитини, які на десять відсотків. З міського бюджету виділено кошти три і сім мільйона гривень саме на харчування всіх дітей, і включаючи пільгові категорії.
Кожного року наші табори досконалюються, думаєш, куди вже можна ще рости? Вони пропонують нові креативні речі, нові методики, підходи. І е, хочу подякувати тут колегам за дуже різноманітний вибір різних е, квестів, заходів, е, екскурсій, пізнавальної е, роботи, діяльності.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
У середу третього липня температура максимальна вдень плюс дев'ятнадцять, вночі плюс двадцять, вологість повітря дев'яносто три відсотки, вітер північний один і сім метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, увесь день йтиме дощ.